Ще раз вітаю всіх сьогоднішніх наших учасників. Одразу повідомляємо, що буде здійснюватись запис сьогоднішньої лекції, і в подальшому вона буде доступна у записі на YouTube-каналі Маріупольського краєзнавчого музею. Хочемо сподіватися, що всі, хто з нами сьогодні зібрався, знаходяться у безпеці. І в першу чергу хочемо висловити надзвичайну подяку нашим захисникам, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість продовжувати працювати та проводити подібні культурні зустрічі. Сьогодні Україна вшановує пам'ять наших захисників, захисниць, які часто не шкодують ні сил, ані найдорожчого, не шкодують власного життя для того, щоб боронити нашу землю і для того, щоб ми з вами мали можливість мирно жити і мирно працювати в Україні. Отже, сьогоднішня наша лекція буде присвячена давній історії нашого краю і безпосередньо присвячена одному з відомих таких археологічних досліджень. То ми розглянемо сьогодні найбільш цікаву та одну з найбільш давніх пам'яток, яка була відкрита археологами 95 років тому. Саме у серпні 1930 року почалися розкопки цієї пам'ятки, і завдяки ній було здійснено значний вклад у вивчення давньої історії Маріуполя та всього Надазов'я. Мова піде сьогодні про унікальний поховальний комплекс періоду VI тисячоліття до нашої ери, який увійшов в історію під назвою Маріупольський неолітичний могильник. І безпосередньо ця знахідка, ця пам'ятка також є таким цікавим симбіозом, прикладом співробітництва між археологами та музейниками. Чи у той час у цих археологічних дослідженнях приймали участь і співробітники Маріупольського краєзнавчого музею. Звісно, що на території нашого краю було чимало археологічних досліджень, знахідок, відкриттів. І минулого разу ми вже знайомили вас з цікавинками археологічної експедиції Маріупольського державного університету, які проходили, зокрема, під керівництвом Володимира Кульбаки, В'ячеслава Забавіна. Але от сьогодні ми вирішили приділити увагу саме Маріупольському неолітичному могильнику. І чому ж так? Окрім того, що я вже згадала про майже таку круглу дату з моменту відкриття цієї пам'ятки, Річ іще й у тім, що нещодавно, 5 серпня, було оголошено про внесення українського артефакту саме з колекції Маріупольського краєзнавчого музею і саме зі знахідок Маріупольського неолітичного могильника до міжнародного глобального списку 10 найбільш розшукуваних старожитностей. Відбулася ця подія у Вашингтоні під час публічної дискусії, яка була організована аналітичним центром Atlantic Council. Зустріч ця була присвячена дослідженню російської агресії проти культурної спадщини України, і участь у ній приймали провідні дипломати, науковці, експерти, представники різноманітних міжнародних організацій. Зокрема, серед учасників були перший заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України Галина Григоренко, а також надзвичайна і повноважна посол України в США Оксана Маркарова. Під час цього заходу експерти обговорювали можливі спільні зусилля, які можуть бути впроваджені задля збереження української культурної спадщини в умовах, коли вона зазнає такого системного знищення з боку Росії під час війни. І от якраз одним із ключових моментів цієї дискусії стало оголошення про те, що відтепер український артефакт, а саме кістяна фігурка у формі бика з Маріупольського неолітичного могильника, включений до глобального списку 10 найбільш розшукуваних старожитностей. Це насправді така визначна подія для Маріупольської громади і для всієї української культурної спільноти, адже до цього міжнародного списку входять культурні скарби з усього світу, які за різних обставин були розграбовані або викрадені і до сьогоднішнього моменту вважаються зниклими безвісти. Отже, відтепер археологічна знахідка з нашого регіону знаходиться у пріоритеті розшуку міжнародної спільноти наряду з такими пам'ятками культури, як, наприклад, рельєф зі слонової кістки з найбільшої у світі колекції месопотамського мистецтва, який був викрадений з Іракського музею у 2003 році, або, наприклад, артефакти кургану Коломоки штату Джорджія у США, які були викрадені злодіями у 1974 році. Отже, чим настільки цікава ця наша кістяна фігурка і чи насправді вона варта такої уваги? Дійсно варта, на мою думку, і про це може підтвердити невеличка історична довідка про даний артефакт.
По-перше, предмет цей викликає інтерес через своє місце знахідки. Фігурка знаходилась саме у дитячому похованні Маріупольського неолітичного могильника. А слід зазначити, хоча й трошки забігаючи наперед, що в могильнику було відкрито 124 поховання дорослих і всього лише 6 дитячих поховань. Тобто в цьому вже простежується така певна унікальність. Також у звітах, які були складені за результатами археологічних досліджень, було зазначено, що робили цю фігурку рука вміла, технічно вправна і художньо обізнана з тваринними формами. І дійсно, якщо ми з вами роздивимось уважніше ось зображення цього артефакту, представлене на слайді, то можна якраз ось це і відзначити, що дійсно, хоча фігурка вирізблена і схематично, але вона має такі чіткі впізнавані риси тварини, більш за все за формою схожі на бика, хоча в окремих документах згадувалась і форма свині, археологи також на це звертали увагу. Але тут головне, що представлена робота дійсно свідчить про вправну руку людини, яка її створювала, яка її вирізала з такого от невеличкої платівки вепрячого ікла. Також можемо звернути увагу на те, що у верхній частині фігурки була просверблена дірка, яка, ймовірно, слугувала для підвішування. І у звіті також зазначається, що призначення цього предмету, скоріше за все, було таким суто декоративним і, можливо, він навіть виконував функцію тотему. Друга знайдена у похованнях. Серед знахідок могильника також було виявлено ще одне дуже схоже зображення. Знаходити вцілілі предмети, такі мініатюрні розміри даної фігурки, які знаходились в одну пряму лінію, близько один до одного, і всі без винятку кістяки тіла померлих знаходились у положенні на спині, в прямому положенні з випростаними ногами, з руками, які були частіше за все складені в районі живота. І ще цікавим було те, що головою тіла були розташовані тільки у двох напрямках: або на захід, або на схід. Причому тут було таке спостереження, зроблено науковцями, що здебільшого чоловічі поховання були орієнтовані головою на схід, а жіночі головою на захід. Проте були і винятки, про які згадуються у звіті Миколи Макаренка, і тому Не змогли все ж таки науковці у цьому питанні дійти якогось конкретного висновку, конкретну закономірність не змогли знайти, яка б мала тут ґрунтовне якесь пояснення, да, чому саме таке було розташування у двох напрямках. Щодо інвентарю, який був знайдений у могилах, то він виключно був з двох матеріалів, з кістки або з каменю, і у різних місцях на тілах обов'язково лежали прикраси. Тобто намиста або платівки з вепрячого ікла траплятися могли по всьому тулубу померлого. Крім цього, було виявлено, що у жіночих та дитячих похованнях ще знаходились такі розсипані у великій кількості дрібні зуби риби вирозуба. Ну, ймовірно, це свідчило про якийсь певний елемент поховального ритуалу, в якому використовувались, можливо, такі намиста або просто ці предмети. Вироби з кремнію, такі як ножуваті скалки, скребачки, різні клини, були розташовані у різних місцях навколо тіла, а інколи навіть і під самим тілом. Ну, а щодо окремих дитячих поховань, то, як я вже говорила, їх було виявлено вкрай мало, і дуже часто дитячі кістяки знаходили в одному похованні поруч із дорослими. Як, на думку науковців, скоріше за все, поруч із жіночими тілами. Отже, дитячих окремих поховань було всього 6, і вони дуже відрізнялися ще й супровідним інвентарем, супровідними прикрасами і предметами, які були знайдені у цих похованнях. Головна ознака тут полягала в тому, що знайдені в дитячих похованнях речі були значно виразнішими з декоративної точки зору, і ще з іншого боку вони були значно коштовнішими за матеріалом, з якого були виготовлені. Наприклад, в одному з дитячих поховань на чолі дитини було виявлено прикрасу з природнього гірського кришталю. Ну, ймовірно, вона була вміщена свого часу у головну пов'язку і таким чином зберіглася саме в цьому місці на тілі дитини. Прикраса така, особливо матеріал, да, зовсім нетиповий, і ця прикраса була знайдена лише в єдиному екземплярі, і саме у дитячому похованні. Ну, а в іншому ще похованні було знайдено прикрасу, таку підвіску з порфіриту, також нетиповий камень для маріупольської місцевості. Ну і тут якихось певних висновків про відзначення от такими предметами саме дитячих поховань такими унікальними прикрасами, да, з незвичного матеріалу, часто незвичної форми. Таких висновків у звіті Миколи Макаренка мені не вдалося знайти. Проте він акцентує увагу на тому, що до дітей, скоріше за все, осельників Маріупольської стоянки було якесь таке певне особливе ставлення, виключне таке ставлення, раз вони відзначали поховання дитяче саме такими унікальними предметами. Щодо тих двох поховань, які були віднесені науковцями до пізнішого періоду, то треба зазначити, що ці кістяки знаходились вже в іншому положенні, ніж в основному могильнику. Як було зазначено у звіті, знаходились вони у скарлюченому положенні і також у кам'яній обкладці. Тобто це вже може свідчити, що їх можна віднести до поховань скелянської культури, для якої була характерною зміна ритуалу поховання і наявність вже таких індивідуальних могил під кам'яними або земляними спорудами. І також ще було відзначено виключні такі цікавинки, да, тобто були ще відкриті археологами виключні могили, які також не входили під характеристику загального могильника. І також, скоріше за все, вони відносились вже до інших культурних періодів. Отже, було виявлено поховання, у якому на руках людини знайшли браслети з мідного дроту, а інше поховання, яке було здійснено методом спалювання тіла померлого. Ну, це такі були цікаві і також нетипові поховання. Щодо самих археологічних знахідок Маріупольського могильника, то серед них були здебільшого кам'яні знаряддя праці, різноманітні скрибачки, швайки, наконечники стріл, булави зустрічались. У великій кількості були прикраси з іклів вепра, намиста з кістки, з мушлів, кераміка також була виявлена. І значна частина ось цих археологічних знахідок в подальшому поповнила саме фондову колекцію Маріупольського краєзнавчого музею та була представлена у постійній експозиції. А щодо цікавих знахідок, окрім тих, про яких сьогодні вже згадувалось, хочеться звернути увагу ще й на булави. Їх було виявлено двох типів у похованнях різних періодів, різних часів. В основному неолітичному могильнику знайшли булави у двох похованнях, тобто всього дві булави в двох похованнях. Виготовлені вони були із темного каменю, і на світлині ліворуч можемо побачити ці булави, представлені в експозиції.
За формою вони нагадували таку кулю, з чотирьох сторін якої були додані ще півкулі, і певною мірою вони таким чином утворювали щось схоже на хрест. Була по центру просвердлена дірка для кріплення держака. І щодо розташування цих булав у похованнях, то вони знаходились в різних місцях. У першому випадку булава лежала на правому плечі, майже біля щелепи померлого, а у другому похованні знаходилась між ногами людини. Ну, також науковці не змогли дійти якогось певного конкретного висновку, про що це могло свідчити. Ну, а от, до речі, ще був цікавий факт, пов'язаний з булавою, яка була виявлена у першому похованні. Її знайшли не цілісною, а одна частина цієї булави була якби відколота. Вона знаходилась, лежала поруч, близько до основної частини, але було видно, що цей фрагмент відколовся свого часу. Проте точно археологи одразу зазначили, що це фрагменти одного виробу, тобто і відколотий, і цілісна частина – це один був свого часу єдиний виріб. Але коли вони вирішили скласти ці елементи один до одного, то звернули увагу на те, що щільно вони не прилягають. Отже, археологи дійшли висновку, що у давні часи для того, щоб скріпити ці елементи, скоріше за все, осельники використовували якусь певну клейку речовину, яка і от заповнила ось ці порожнини і дозволяла, да, так близько, ну, так щільно тримати ці елементи, скріпити їх воєдине. Такий просто цікавий факт. Інколи і дуже часто, да, археологічні знахідки відкривають саме цікаві факти з минулого життя поселенців. І тут можна, скоріше за все, зробити висновок про те, що, ймовірно, вони дуже дорожили такими речами, оскільки аж так ретельно їх лагодили. Ну, а булава, яка була знайдена у похованні пізнішого періоду, тобто скелянської культури, вона відрізнялась від попередніх вже за формою. Була вона такої довгастої, більш форми, округлої і складалась ніби із трьох кулястих частин. Розташовувалась у похованні ця булава також на правому плечі тіла, ближче до шиї людини. Ну і тут вже цей виріб був значно краще виконаний, більш був таким досконалим, і дослідники відзначили надзвичайно ретельну роботу майстра в цій знахідці, тому що поверхня її була добре відшліфована, гарно оброблена.
Тобто вже це говорить про те, що пізніший період і краще обробляли люди матеріали. В цілому булава, ми знаємо, да, що це з давніх часів такий предмет, який означає владу. Отже, у Маріупольському могильнику ці знахідки, очевидно, також свідчать про те, що в даних трьох могилах були поховані, скоріше за все, люди, яким належали певні права керівництва. І саме тому в такій невеликій кількості також булави були і знайдені у могильнику, порівняно з іншими супровідними предметами. Ще така цікава знахідка, на яку хотіла б звернути увагу, це кістяні дудочки. Їх було виявлено 7 штук в одному із поховань, і всі вони лежали близько одна до одної поруч із лівою рукою людини. Дудочки ці були виготовлені із кісток птахів, а це дуже крихкий матеріал, і, ймовірно, через це всі дудочки були знайдені в пошкодженому стані, тобто вони знаходились фрагментарно, розсипані, такі були роздріблені, але прямо там, на місці археологічних розкопок, дослідникам вдалося реконструювати декілька екземплярів цих дудочок. Ну і що було ще виявлено з цим предметом? На їх стінках було виявлено декоративні нарізки, проте звернули увагу на те, що були відсутні такі типові дірочки на стінках дудочки. Да? Якби, ну, більш за все ми звикли до того, що дудочка має мати ці дірочки, а тут вони були відсутні. Але це все ж таки не завадило дослідникам віднести ці знахідки до розряду музичних інструментів, тому що, ну, в окремих народів, у багатьох племенах все ж таки зустрічались подібні музичні інструменти навіть і без таких типових дірочок. Тому тут висновки були однозначні, що це музичний інструмент. Ну і ще на одному слайді також представлені знахідки з Маріупольського неолітичного могильника. Це вже світлини саме взяті зі звіту Миколи Макаренка 1933 року. Ну і на завершення я ще хочу все ж таки відзначити, сказати декілька слів про значення Маріупольського могильника саме для науки в цілому світової. На час свого відкриття, тобто у 1930-ті роки, Маріупольський неолітичний могильник вважався унікальною знахідкою. Перші десятиліття після виявлення цього могильнику науковці не знаходили близьких аналогів ось подібних поховань, подібних комплексів поховань. Але все ж таки згодом дослідники і археологи побачили спіжності і подібність цього могильника і до інших типів могильників. І таким чином Маріупольський могильник став проявом якби широкої культурної спільності. І він також, до речі, дав назву області поширення кількох подібних між собою археологічних культур доби неоліту, початку енеоліту. Назва ця звучала таким чином, як Маріупольська культурна історична область. А включала це поняття такі культури, як Азово-Дніпровська, Нижньодонська та інші. В цілому маріупольська культура вважається частиною великої культурної спільності, до складу якої входили також Волинська, Верхньодніпровська, Києво-Черкаська, Надпорізька, Донецька та Нижньодонська культури. Ну і слід зазначити, що все ж таки до наших часів Маріупольський неолітичний могильник вважається однією з найбільших неолітичних пам'яток всієї Східної Європи. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. І, можливо, якщо є якісь коментарі, зауваження, то будемо вдячні, будемо раді вас послухати.
Наталя, дуже дякуємо за таку цікаву лекцію. Я цей матеріал також знаю, але було неймовірно цікаво все послухати. Ви підготувалися настільки ґрунтовно, думаю, і всім іншим слухачам теж було цікаво. Дуже-дуже дякую вам.
Дуже вдячні вам за ваш виступ.
Дякую, Ольга. Да, дійсно,
Дуже сподобалося, і дещо нове дізналися, тому що не все знали. Було дуже приємно вас слухати і будемо сподіватися, ще не раз зустрінемося.
дуже дякуємо вам за такий відгук. Так, ми теж сподіваємося, що це не остання наша зустріч. Завжди раді вас бачити і чути, тому будемо раді і спілкуванню, і зустрічі в подальшому. Ну, до речі, от дійсно Ольга звернула увагу на те, що велика кількість інформації саме про Маріупольський неолітичний могильник вже давно є у відкритому доступі. Тобто це не нова тема, як для археологів, так і для науковців. Тема зовсім не нова. Проте для мене, як для людини, яка не дотична до археології взагалі, було дійсно надзвичайно цікаво прочитати цей звіт Миколи Макаренка, знайти там дуже багато таких нюансів, деталей, які раніше мені були невідомі, ну, які дійсно відкривають надзвичайно цікаві факти з минулого життя людей, які колись мешкали на нашій території.
Дякуємо вам за вашу цікавість, за те, що приділили нам час. Якщо більше немає коментарів, немає запитань, то я думаю, що можемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Дякуємо всім, дякуємо за відгуки, які ви пишете нам у чаті. Це надзвичайно приємно. Дякуємо, пані Світлана.
Дякую, всього доброго вам.
Всім.
Дякуємо.
Дякуємо, навзаєм. До побачення. Гарного, спокійного вечора всім.